Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп з обманкою від компанії InfoLight на цоколь Т п'ятнадцять або W шістнадцять W. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві габаритні лампи. На кожній лампі використовується по десять потужних світлодіодів. Верхня частина лампи металева, для того, щоб не перегрівалась лампи, пасивна система охолодження. Ну і нижня частина з пластику, там де цоколь. Живлення під'єднується дванадцять вольт, колір світла білий. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво, непогано відсвічують лампи. Має білий колір світла лампа. В фарі разом з відбивачем вона буде ще яскравіше відсвічувати. Інша лампа абсолютно ідентична. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.